Дуже жвавий початок матчу загалом. Другий тайм, завдання на камбек. Що було не так?
Ну, що значить, що було не так? Не так, не вистачило забитих м'ячів. Абсолютно нічим не поступалися команді. Да, рахунок 3-0, вітаю команду Полісся, тренерський склад їхній, але я можу сказати, що сьогоднішній рахунок абсолютно не по грі. При рахунку 0-0 у нас були чудові моменти. Ви розумієте, для того, щоб вигравати такі матчі, потрібно вижимати максимум. На жаль, сьогодні команда Полісся вижала максимум, ми з цього максимуму нічого не вижали.
Взимку чи буде змога у клубу і чи ви бажаєте команду по-новому будувати під себе, щоб ви підсилили?
Ну, я і зараз буду, розумієте, на сьогоднішній день були такі можливості в зв'язку, ну, ви всі розумієте, що, ну, війна була, але, ну, зібрали команду, я задоволений хлопцями. Да? Да, люба команда потребує підсилення, і наша в тому числі. Але на сьогоднішній день, ну, я абсолютно нічого не можу, якісь претензії нашим футболістам по грі. Да, в випадках забитих м'ячів, Будьковський нам два, так би мовити, забили м'ячі, два близнюки, розумієте? Ну, людина вже на всякий випадок зіграла скільки ігор в прем'єр-лізі. У нас декілька футболістів пару ігор зіграли, коли були молодими. В основному у нас команда зібрана з другої ліги, нічого. Я вірю в цих хлопців і я думаю, що ми на правильному шляху.
Ще одне запитання. Сьогодні у старті вперше вийшов Жмурко, це був його дебют. З чим це пов'язано і як ви оцінюєте?
Ой, ну, зрозуміло, і він, напевно, мріяв про свій інший дебют. Ну, річ в тому, що не секрет, що я казав, що у нас минулі 2 тижні нас просто звалило хлопців хвороба. Вчора на предігровому тренуванні, на жаль, Сергій Чорнобаєв отримав травму і така от, ну, вимушена заміна виникла. Але нічого, я кажу, ну, про пропущених м'ячах, ну, йому важко звинуватити.
В домашньому наступному матчі з Діназом, що ми можемо побачити в плані ротації і що зараз по здоров'ю, чи зараз без коментарів?
Ні, ну що значить, треба пережити це нам спокійно, але, ну, слава Богу, що хлопці повертаються потрошки вже в стрій після хвороби. Це для мене саме основне.
Це вболівальницьким оком помічено, що коли приїжджають такі команди з такою жвавою грою і компактно, то і вам наче цікавіше грати і з'являється, ну, більше всього. Сьогодні два головою, сьогодні ловили суперника на таких малих помарках, от третій гол, так. Ви самі як відчуваєте? Цей «Епіцентр» – це одна з найскладніших команд, яка приїздила сюди?
Я взагалі рахую, що «Епіцентр» сама сильна команда цієї. Ну, крім нас, це сама сильна команда, з якою ми грали, це сама сильна команда в нашій групі. Ну, іменно в плані, як вони грають з м'ячом. Ну, це така ігрова, знаєте, команда граюча. І з ними, звичайно, цікаво грати. Вони грають з думкою, вони показують хороший футбол, тому мені подобаються такі команди, які грають в пас, знаєте, грають самі і дають тобі грати. Це хороша команда, і я рахую, що цих хлопців теж вийде вийти в подальшому в першу четвірку попасти і там вже боротися за вихід в прем'єр-лігу.
За власними відчуттями, другий тайм команда просто здалася, або ви просто гнули свою лінію і все вийшло так, як вийшло?
Ні, я не можу сказати, що вони здалися. Ну, може, після нашого другого м'яча десь нам стало легше, але поки ми не забили другий гол, дійсно було дуже важко. Ну, знаєте, психологія, вона все рівно десь зіграла роль. Ми забили другий і вже вони десь чуть поникли. І потім ми ще їх зловили на контратації, ну, не на контратації, на помилці, і забили третій гол, і нам вже зовсім стало легко. Ми вже, знаєте, почули свободу, бо дійсно, коли 1-0 рахунок, така слизька ігра, і вони атакують, і ми атакуємо. Тому було непросто. Але після другого м'яча вже стало легше, а після третього взагалі ми вже видихнули, можна сказати.
Сьогодні, слава Богу, повітряна тривога не завадила зіграти повноцінний матч. Щойно поговорили із Сергієм Нагорняком. Він каже, що рахунок не по грі. Дійсно, «Епіцентр» розпочав дуже жваво. А ви як вважаєте, по грі чи ні?
Ну, що мой колега, це його думка, вона має право. А що касається моєї думки, тяжка, тяжка гра. Ми очікували таку гру. Суперник добре контролював м'яч, але зробив зміни, вийшли швидкі наші гравці. За рахунок швидкості ми забили тільки три м'яча.
Що з Козаком? Бачили епізод, мікротравма, вирішили його поберегти, так? Або це була запланована заміна, як він зараз себе почуває?
Так, там ничего серьезного, переутомление, не проблема, не проблема.
Ну, вболівальники запитували під час трансляції, яка там ситуація зараз із Власюком, із Гіченком, коли повна обойма буде готова?
Вівторок Гіченко буде в групі. Невелике пошкодження гомілкостопа. Власюк Андрій тиждень. Тиждень. Кисленко положительная динамика. Скоро также будет в строю.
Сьогодні черговий дубль Будківської, взагалі все, не хочу наврочити, йде як по маслу, але наступний матч з огляду на цей домашній наступний виїзд, чи побачимо якусь ротацію, чи є конкретний план дограти одним складом до зимової перерви?
Всегда ротація, ротація. Хлопці гарно виглядають, по-перше. По-друге, ми не маємо, ще раз кажу, ми не маємо стартовий состав. Ні. Буде відпочинок, буде тренування. Я не проти ротації.